B M W X один у продажу, дві тисячі тринадцятий рік випуску, двигун два літри, турбобензин, задній привід та автоматична коробка передач, емочний обвіс, дуже гарно виглядає, мінімальний пробіг дев'яносто дві тисячі кілометрів, на гарній оптиці лінзованій, дуже, дуже достойний стан у автомобіля. По косметиці три фарбованих елемент, елементи, капот, переднє праве крило та передня права двері. По двері є трішки шпаклівки, але зовсім не глобально. Все інше чисто в другий шар перефарбовувалося. вісімнадцять гарні диски, гарна літня гума встановлена. Технічно жодних зауважень немає, автомобіль обслугований, дев'яносто дві тисячі пробігу, досить об'ємний багажний відсік, є камера заднього огляду. Саме головне, тут у нас салончик, друзі, ви тільки погляньте, як виглядає салон. Червона шкіра, е, в поєднанні з чорною стелею, панорама, вставки із дерева, все, що потрібно, все є. Безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, звісно, датчики світла та дощу, е, шкіряне мультикермо, є у нас підкермові пелюстки, є круїз-контроль. По помилкам жодних помилок на приборці у нас немає. Встановлена мультимедіа Android з камерою заднього огляду, клімат-контроль двохзонний та спорт-режим. По салону спереду також зауважень особливих немає. Мінімальні сліди експлуатації. Саме головне ціна. Ціна даного авто одинадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль уже у продажу. Придбати його можна як за готівку, так в кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.